Міністерство освіти України просять підкоригувати шкільну програму. Представники кількох громадських організацій та релігійних конфесій хочуть додати до неї гіпотезу про те, що Всесвіт та тих, хто його населяє, створив Бог. Досі українським школярам викладають як основну лише теорію Дарвіна. Які перспективи у такої ініціативи, з'ясовував Геннадій Стамбула.
Вони намагаються по-людськи домовитися, сіли за круглий стіл. Одні кажуть, ми не мавпи, інші – мавпи, але не ми. І винуватять усьому Дарвіна, точніше, його теорію.
Знаєте, я теж не хочу, щоб мою дитину навчали, що вона пішла від мавп. Розумієте, тому теорія дарвінізму, вона має багато слабостей.
Людину створив Всевишній, стверджують противники мавпячої теорії. Вони вірять, все живе з'явилося упродовж 6 днів 5 тисяч років тому. І хочуть, щоб цю концепцію викладали дітям у школі. Педагогам потрібні наукові докази.
Предмет біологія, він ставить перед собою більш чіткі задачі. Ознайомити і сформувати сучасну картину світу природничо-наукову.
Майже третина підручника з біології про походження усього живого. Учитель каже, насправді у книжці щонайменше три основні гіпотези. І про божественне створіння світу є, хоч і одним рядком.
Кто хочет – верит, кто хочет – нет.
Втім, поки дорослі сперечаються, старшокласники вже давно визначилися. Дарина Гладишева довіряє підручникам, а ось Павло Набойченко готовий з нею сперечатися.
Бог создал животных, и я тоже придерживаюсь этой теории.
Все-таки это очень похоже на правду, что мы произошли от обезьян.
За круглим столом перемир'я. Чиновники з Міносвіти пообіцяли подумати.
Ваші пропозиції, вони будуть розглянуті і по можливості будуть враховані.
Утім, за 150 років існування дарвінізму ще нікому не вдавалося домовитися. Геннадій Стамбула, Олег Невідомський, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер».